Так, усім привіт. Показую обзорчик. Це в мене кишмиш Джин Михайла Гречко. Оце так от виглядає він на сьогодні, на п'яте вересня. Заодно покажу сусідній кущ Руслана. Отак він у мене виглядає. Тріску. Тріску не було у мене на ньому. Один єдиний раз, коли я тільки його посадив, це все плодоношення заміщаючих бруньок. Оце ж все, що ви бачите. Ну, а це красавець. Оце красавець Геліос. Крайнова. Дивіться, яка нагрузка, які ягоди бомбезні. Це ось одна грона і зразу ж ось вище друга. І лоза, як бачите, от. А? Ось о також, дивіться, які. Яка бомба. Зараз обійду вам з тої сторони покажу. А, а заодно ось поки обходжу, та й покажу клієнта ось ще одного. Дивіться. Бачите? Це вже на моєму, у моєму, скажімо так, дворі. А? Будемо надіятися, що він десь тут на винограднику отеку свою побудує. Це вперше. Ну це, навірно, напевно, із сусіднього двору клієнт. Ну я зараз піду подивлюся, якщо там я його не знайду, значить він. Ну, ось о друга сторона, показую нагрузку цього Геліоса. Бачите, да? На п'яте. Які, які грони. Ось. Оце нагрузка. Та воно з тої сторони, то що я показував через куща, а це ось ось цієї по дві грони на пагін. І отак от воно все виглядає. Це вам так. Просто сьогодні вечором я вам покажу Чорнобаївку, кишмиш. Ну, а це от перший ряд. Ну, ну а я зараз гляну ж таке, чи, чи немає Чи на місці мій клієнт, бо я його кожен день за ним спостерігаю. Да, підемо подивимося, де наш клієнт. Звісно. Як же я без тебе? Да? Без тебе ні. Куди б ти не пішов, просто подивлюся, чи це той самий, чи ні, бо він тут постійно охотиться на цьому кущі. Ні, дивіться, це і на місці. Гляньте. А? Бачите? <laughs> Так що це для мене вже мене радує. Ось він. Так що, значить, у мене є свій і його отека. Ну, а ту я ще не бачив, де та. Так що цей на місці. Я кожен день до нього приходжу, здоровкаюся з утра. Хе, така інтересна. Ага, дивіться, що я замітив. А ось огляньте яка. Йо. Ви бачите? Йо-моє, це мене вже радує. Дивіться, який здоровенний. Це просто капець. Я знову заховався під листка. Ось він. Ага. Як він швидко бігає. Дивіться, який удачний у мене сьогодні день. Значить, сусіда показав. Ось оцей, що я здоровкаюся, цей більший в два рази на сусідньому кущі. Ну, зараз іду опять же ж на свій, свою ділянку. На свою ділянку та й подивимося. Дастік, пошли, Дастік. Пошли, ідем. Ідем, собакин малий. Да, той на місці. Це значить третій, бо я вже аж отсюда бачу на калітці він єсть. Утро задалось називається. Ось о мій, дивіться, на місці, бачите? Ага, дивіться, я якраз як вовремя підійшов. Дивіться, що він піймав. Бачите, воно у лапки держить. Муху якусь. Чи то не муха, чи муха. Муха, якась, короче. Ні, то не муха, якась комаха. Бачите, в лапки воно у нього держить. Хе. Не знаю, як воно там передає.
Ну, в лапки воно в нього муха держ, одержав він. Ну, точніше, якась насікома. Якось так, на цій позитивній ноті. Усім пока, до вечора.